Добрий день, малятка! Сьогодні ми сконструюємо будиночки для великого котика і для маленького котика. А конструювати будемо з геометричних фігур. Для великого котика ми візьмемо квадратик синього кольору великий. Ось подивіться, ось так. І будуємо дах з трикутничка, також великий трикутничок. Бачите? Це для великого котика. І віконечко, і дверцята, ось такі кругленькі, великий круг. Да? Оце для великого котика будиночок. Для маленького котика ми беремо маленький квадратик зеленого кольору. Дах робимо з трикутничка синього кольору, меншого. І будуємо також віконечко, тільки з кружечка меншого розміру. Ось котикам. Це для великого котика будиночок, а це для маленького котика будиночок.